Слава Україні! У мами за столом родина вся зібралася, неначе в рушники старенька хата вбралася, прибралася, умилася і сонцем засміялася, тому що за столом всі діточки зібралися. І мати помолодшала, в хустину заквітчалася, бо в мами за столом онуки всі зібралися. Радіє мати діточкам, і суму вже немає, з яким вона всі довгі дні на хвіртку поглядає. Радіє мати діточкам, не хоче показати, що завтра буде вся в сльозах на хвіртку поглядати. Бо діти, ясні сонечка, заглянуть на годину, і знову мати молиться за кожною дитину, щоб Бог в дорозі уберіг від різного нещастя, щоби послав їм у житті благословення і щастя. І коли завтра проведе від рідного порогу, то скаже: діточки мої, моліться, рідні Богу.